Мої улюблені продукти в магазині Sprouts. Думаю, всі чули про цей магазин, і він не з дешевих. Але що мені найбільше подобається, те, що всі продукти органічні. А для мене це дуже головне. Не органік їм тільки в гостях або в ресторанах. Ну це логічно, тому що не всі спроможні купувати органік. В магазин прийшла не просто так, маю деякі плани. В найближчому майбутньому планую приготувати дуже цікаву страву. А вона подається на Різдво та Новий рік. Тому, щоб не пропустити мій рецепт, не забудьте підписатись. В першу чергу беру безглютенові печенюшки, вони дуже смачні. А ще сміло можете брати ось цю заправку. Вона з ідеальними інгредієнтами і підходить під любу страву. Була дуже здивована, вперше побачила сухарі панко. До моєї страви потрібна зерниста гірчиця, беру найкращу. Надію, що вона ідеально підійде. Обов'язково авокадову олію. Ну і до страви потрібен оцет, але не п'ятипроцентний, а дев'яти. Дев'ятипроцентного оцету так і не знайшла, таке враження, що його немає. Тут скріньте або зберігайте відео, це варення дуже смачне. І для моєї майбутньої страви потрібно багато грибочків, беремо дві пачки. Sprouts – єдиний магазин, де можна купити великий пучок органічного кропу. Я також беру органічну селеру, роблю з нею свіжовижатий сік. Це не смачно, але зато корисно, і це головне. Підкупляю деякі овочі та фрукти. Не знаю, навіщо беру банани, думаю, їх чекає важка доля. Ну і ще захоплю заморожені овочі, кукурузку та зелений горошок. Ось такі продукти сьогодні захопила. Хто ще, як і я, любить магазин Sprouts, розповідайте, що смачненького ви там купуєте. Хоча, думаю, не всі штати мають цей магазин. Якщо не помиляюсь, це є мережа тільки по Каліфорнії.